Дивилися на номер машини, казали, ви з Житомира, да. І кажуть, це ви аж сюди приперлись. Приїхали. Кажу, да, приїхали, що треба ж е, якось людей виручати, спасати.
Водії Житомирського водоканалу Сергій Железняков та Анатолій Голомах два тижні возили технічну і питну воду мешканцям Нікополя. Сергій розповідає, що вперше вони приїхали до Нікополя сімнадцятого червня. Місцеві жителі внаслідок підриву Каховської греблі вже тиждень перебували без води.
Ми цього, цього масштабу ми представити не могли взагалі. Ми тільки представили це, коли е, вже роздавали водям, воду людям на набережній. Там е, кругом все огородження, і туди нікого не пускають. І води там одне русло осталося. Тобто водосховища там вже нема. Через напроти водосховища стояли вже російські війська.
Сергій розповідає, що кожного дня прокидалися від обстрілів. Роботу розпочинали з сьомої ранку та возили воду до десятої вечора.
Були прильоти випадкові, а були іменно туди били насосну станцію. Людям хочуть дати води, тягнуть труби, бригади виходять. Вони б'ють по, по цих бригадах. Ну, не, не дають е, дати доповнительну воду.
Анатолій розповідає, що під час обстрілів переживав, аби не влучила у їх водовоз.
Та в цьому плані дух наш міцний.
Чоловік із теплом згадує місцеву жительку Аню, яка під час обстрілу запросила ховатися у їх сімейному укритті.
Звільнився і історію. Бо я багато виїздив. Це один раз такий був у нас випадок, біля залізниці стояли недалеко. І там уже так конкретно було три постріли підряд з інтервалом десь хвилина, півтори, може, не знаю. І я вже рахував їх, а потім думаю, ну, четвертий може бути і ближче. І в цей час черга, яка була біля машини за водою, всі розбіглися по підвалах. І ми вже збирались теж, кажу, десь поїдемо в поле, станемо, безпечніше буде, бо тут такий об'єкт. І прибігла е, Аня, вона роздавала чисту воду, ми технічну з машини, а в неї бак стояв у дворі. Вона видавала там по графіку людям. То вона запросила до себе, каже, йдемо, ми з дітьми ховаємось в погребі. Вся консервація зверху, а ми в погребі <laughs> ховаємось.
Сергій показує фотографії своїх помічників, трьох місцевих хлопчиків, які допомагали розливати воду у бутлі. Чоловік каже, що хотів би, якщо доведеться, зустріти їх знову.
Вони місні, там живуть, ми знаємо, вже трошки ізучили цю місцевість. І вони навіть прибігали, ми переїжджали в другу точку, вони і туди навіть прибігали через три кілометри. Тобто вони тут були і туди прибігали.
Ну, такі дружелюбні хлопчики. Помагали людям набирати воду. І приходили і бабусі, приходили інваліди з, з паличками навіть.
Анатолій розповідає, що йому декілька разів снилися сни про їх відрядження на південь.
Та щось часом сниться буває. Якийсь імунітет виробляється до цих пострілів. Все. Не бачив, щоб хоч раз під час тривоги біг хтось кудись. Хоча укриття біля великих супермаркетів бетонні ці стоять прямо. Маленькі магазини багато позакриваті, салони всі, всі возможні ці таке. А ну так, основні мережі працюють.
Сергій каже, що на собі відчув трагедію життя без води.
Що це біда. От це іменно біда. Це, це для людей біда. А емоції я ще поїхав би. Як треба, поїхав би ще раз.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.